На Софіївській площі в Києві відкрили виставку утисків проти української мови з боку РФ. Я не розумію, правда, РФ, тому що там 70-ті роки малось на увазі, наприклад, напевне, утиски української мови в часи перебування України в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік, СРСР. Знаєте, я в ті часи не жив, бо виріс фактично 80-ті, 90-ті, але тому хочу запитати, оце така погода в Києві, хочу запитати у тих, хто в той період жив. Ви відчували утиск української мови чи ні? Бо в школі я вчився в українській школі, російську мову викладали, але, здається, мені це був один урок на тиждень. Це 86-й я пішов в школу. Фільми українською мовою я дивлюсь до цього часу. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Я лише запитую тих, хто цей період пам'ятає. Пам'ятає. Це важливо, тому що нині ми з вами, ну, багато, особливо молодь, розмірковують про явища, які вони не знають і не запитували ні в кого з тих, хто жив, а просто сприймають це з огляду ось на такі виставки або на те, що вони чують від різних людей. А що ті люди говорять і чому вони це говорять, ніхто не перевіряє. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ті, хто жили в цей період, чи відчували ви дійсно тиск на українську мову в середині і в кінці 70-х років, тобто 73-й, 74-й, 5-й, 78-й, там 80-й, 82-й рік і так далі. А ті, хто не жили в цей період, зайдіть в коментарі і почитайте, чи дійсно це було. Ну, ви знаєте, звісно, що можна сказати, що люди там не пам'ятають або щось не те говорять. Ну, тоді виникає запитання, чому ви вірите експертам, і чому не вірите людям, які жили в той час? Напишіть, будь ласка, мені самому реально цікаво.